28 серпня в Коростені відбувся серпневий освітянський форум 2024 «Освіта наближає перемогу», який зібрав представників освітньої галузі Коростенської громади. Основною темою форуму було обговорення стратегічних цілей та пріоритетів розвитку освіти в умовах сьогодення. Всі як один виступаючі відмічали, тривають зміни в освіті. На жаль, щороку зменшується кількість учнів.
Я приємно вражений тим, яким чином ви в першу чергу підготувалися до нового навчального року. В цих умовах непростих військового стану дуже багато зробили. Зрозуміло, що ми всі виконуємо закон України про освіту, і до 27 року ми повинні вже привести відповідність все те, що заплановано. На жаль, скорочувались заклади, десь об'єднувались, десь робили. Ну і ми бачимо, що все-таки дітей у нас стає менше. Я вірю в те, що кращі часи попереду, що буде мир і що в порівнянні ми будемо жити і працювати зовсім в інших кращих умовах.
Освіта є фундаментом для успішного майбутнього нашої держави. Саме тому Коростенська районна військова адміністрація разом із командою освітян робить усе можливе, щоб створити безпекові та якісні умови для навчання дітей навіть під час воєнного стану, підкреслив начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой та радіє з того, що керівництво міста розуміє потреби освітян.
Я вдячний вам, що ви прикладаєте максимум зусиль для розвитку наших дітей. Безумовно, нас тривожить питання безпеки наших дітей, тому що вони мають отримати, незважаючи попри все, якісну освіту. І вона має, звичайно, безпековий чинник, він грає не останню роль. Завдяки тісній співпраці і обласної адміністрації, і міста ми змогли зробити багато речей по і облаштуванню укриттів. І я дуже дякую, що у нас було проблемне питання по восьмій школі, що нарешті воно зрушилося. Я сподіваюся, що воно швидко буде знято по укриттю, і практично всі наші школи міста Коростеня 100% зможуть отримати саме безпекові речі для того, щоб ви могли спокійно і якісно передати свій величезний досвід нашим дітям.
Звертаючись до педагогічних працівників, начальниця відділу освіти Алла Краснокутська зазначила: ми, як освітяни, маємо зробити все можливе, щоб забезпечити право нашої молоді на здобуття якісних освітніх послуг. Вона наголосила, що, незважаючи на всі складнощі, дистанційне навчання, роботу під час повітряних тривог, педагоги працювали на повну потужність. Як результат – перемоги учнів на конкурсах та олімпіадах. Триває системна робота із обдарованою молоддю. На жаль, збільшується кількість дітей з особливими освітніми потребами. У співпраці з міжнародними донорами та за фінансової підтримки міського бюджету вдалося покращити матеріально-технічну базу закладів освіти та провести ремонти.
Сьогодні ми з вами не тільки підводимо підсумки, але й окреслюємо завдання і працюватимемо. Перш за все, над створенням безпечного і здорового освітнього середовища. На першому плані залишається питання будівництва укриття подвійного призначення в ліцеї номер 8. Ми продовжуємо з вами працювати на зміцнення волонтерського руху в закладах освіти, над організацією безоплатного гарячого харчування. Наступне питання – це створення та облаштування осередку викладання предмету захисту України на базі міського ліцею номер 4. Відкриття на базі закладу дошкільної освіти номер 21 спеціалізованого закладу дошкільної освіти. Покращення якості підвезення дітей і придбання шкільного автобусу, як показало життя сьогодні для Кожухівської гімназії.
Під час освітнього форуму окремо зупинились на роботі офіцерів служби освітньої безпеки, які будуть у всіх закладах загальної середньої освіти. 6 інспекторів поліції вже розпочнуть свою роботу з нового навчального року у другому, четвертому, п'ятому, восьмому та Грозинському ліцеях та третій гімназії Коростенської громади.
Основний потенціал інспекторів служби освітньої безпеки, які закріплені у закладах освіти, є тотальний контроль пропускного режиму щодо сторонніх осіб та є наявності підозрілих предметів, які можуть загрожувати життю чи здоров'ю учасників освітнього процесу. Зокрема, поліцейські будуть проводити із дітьми інтерактивні заняття з питань правової обізнаності. Окремо поліцейські будуть прикладом для дітей, вони будуть мотивувати їх до активної життєвої позиції, будуть проводити превентивну роботу, а саме вирішувати конфлікти мирним шляхом, будуть запобігати булінгу та негативним явищам, які можуть виникнути в освітньому середовищі.
Навчати дітей – це добре, але не варто забувати і про підвищення педагогічної майстерності та педагогічний розвиток освітян. На співпрацю комунальної установи «Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників» із освітянами Коростенської громади наголосила директор установи Світлана Черняєва.
Сьогоднішнє учнівство не потребує вчителя як джерела знань. Для сучасних дітей значно важливіше, щоб вчитель став другом, наставником, партнером на шляху оволодіння життєвими навичками та вміннями. Професійний розвиток – це не тільки підвищення кваліфікації. Важлива роль у ньому належить самоосвіті. На мою думку, саме самоосвіта є тим засобом, що допомагає побачити і відкрити безліч вікон можливостей у професійній діяльності.
Під час форуму всі виступаючі зазначали, що спільними зусиллями українці здатні долати будь-які виклики та перешкоди. А прагнення до розвитку освіти та розкриття потенціалу дітей є найкращою інвестицією у майбутнє України. Тож головна мета влади та педагогічних працівників – забезпечити доступ кожної дитини до якісної освіти, незалежно від місця проживання чи соціального статусу.